Доброго дня! Сьогоднішня зустріч присвячена Дню художника. В Україні це свято відзначається другої неділі жовтня і цього року припадає на тринадцяте жовтня. День художника – це свято не тільки професіоналів, але і любителів живопису. Творчість зберігає в людині можливість радіти світу і любити його. Тому сьогоднішнє свято для всіх любителів прекрасного. Художники та скульптори, дизайнери та архітектори – всі ці люди щодня привносять у наше життя красу та гармонію. Завдяки їм ми розглядаємо статуї в музеях, милуємося мальовничими полотнами, дивуємося красі старовинних і сучасних будівель. Творіння людини оточують нас усюди. Образотворче мистецтво поєднує близькі один одному живопис, графіку, скульптуру, архітектуру, дизайн, художню фотографію. Воно чи найдавніше серед інших видів мистецтва і, по суті, супроводжує людину з доісторичних, з доісторичних часів. На фотографіях ми бачимо будинки, все, що оточує нас і чим ми милуємось, творіння архітекторів, скульпторів. Завдяки художникам історики та археологи мають можливість вивчати історію стародавнього світу, адже старовинні малюнки дають чудове уявлення про те, як жили люди тисячі років тому. Ще древні люди створювали картини наскального живопису. Ось ми бачимо отакі картини, які створювали багато-багато, може, навіть тисячоліть тому. У стародавньому Єгипті художники користувалися великою повагою. Художники створювали фрески, прикрашали саркофаги та саркофаги та створювали картини, які мали супроводжувати померлих у потойбічний світ. Вважалося, що написані зображення володіють магічним ефектом.
У середні віки головними напрямками мистецтва були іконопис, фрески і мозаїки. Що ми бачимо? Ось тут ми бачимо іконопис, фреску і мозаїки. Під час епохи Відродження розвинувся портретний жанр, який не втрачає актуальності і сьогодні. Зараз давайте поговоримо про українських художників. Катерина Білокур. Катерина Білокур є представницею наївного мистецтва, до якого відноситься група художників, які не здобули академічної освіти, проте стали частиною загальної художньої історії. Наразі творчість Катерини Білокур належить до найкращих надбань української культури ХХ століття. Тут на картині ми бачимо фотографію художниці, яка працює над своїм полотном, малює квіти з такою любов'ю. На одній з виставок її картини побачив Пабло Пікассо, знаменитий художник, який був вражений талантом української художниці. Він сказав, якби ми мали художницю такого рівня майстерності, то змусили б заговорити про неї цілий світ. Зараз ми подивимось на твори Катерини Білокур, «Колгоспне поле». Ми бачимо красиві квіти, кожна, кожна пелюсточка промальована, тин, небо, цар колос, дуже багато квітів, скільки праці вкладено, скільки любові вкладено, вклала художниця в свої роботи. Натюрморт з колосками і глечиком. Ми бачимо глечик, як справжні колосочки, квіти. Ось дуже красиві зображення квітів. Марія Приймаченко є українською народною художницею, представницею наївного мистецтва. Дитинство Марії було затьмарено страшною недугою – полі... поліомієлітом. Це зробило її не по-дитячому серйозною, спостережливою, загострило слух і зір. Марія Олексіївна гідно і мужньо пронесла всі життєві знегоди, пізнала щастя любові. Марія малювала, вишивала, захоплювалася керамікою.
Подивіться на твори Марії Приймаченка. Ось такий український декоративний бичок. Керамічні, керамічні розписи та вироби Марії Приймаченко в тридцятих роках. Ми бачимо глечики мальовничі, тарілочки, отакий декоративний крокодил. Ілля Репін. Художник з'явився на світ у родині так званих військових поселян, що в табелі про ранги перевищувала звання хіба що кріпака. Тим не менш, сам, саме Іллі Юхимовичу Репіну належало, належало стати одним з найбільш знаменитих художників, майстром портрета і майстром побутових та історичних сцен. Тут ми бачимо автопортрет художника Іллі Юхимовича Репіна. Твори Іллі Репіна. Дуже знамените полотно, картина. Ми бачимо репродукцію картини Іллі Репіна. Запорожці пишуть листа турецькому султану. Що сподвигло художника написати цю картину? Турецький султан Махмуд четвертий, бажаючи позбутися загрозливого сусіда, ось в той час, за легендою, велася війна, русько-турецька війна, і султан у тисяча шістсот сімдесят шостому році прислав запорозьким козакам письмо, пропозиція здатися без опору. І за легендою, кошовий атаман Іван Сірко зо всім кошовим кошем запорізьким відповів йому, ви бачите, як весело <laughs> відповіли, дали відповідь тому султану, мов, іди геть, ми свої кордони будемо захищати. Ось ми бачимо, величезне полотно було створено розміром два на три з половиною метра, і цю картину художник писав одинадцять років, дуже довго створював цю картину. Ось ми бачимо портрет Тараса Шевченка, написаний Репіним, Ільєю Репіним.
Казимир Малевич – український радянський художник-авангардист українсько-польського походження, один із засновників нових напрямів, напрямків в абстрактному мистецтві, супре-, супрематизму та кубофутуризму, педагог, теоретик мистецтва. Найвідоміша його картина «Чорний квадрат». Твори Казимира Малевича. Ми бачимо автопортрет, створений художником, спортсмени, намальовані, якби поділені фігури спортсменів на такі геометричні різнокольорові фігури. Ну, такий оригінальний жанр був у Казимира Малевича. А зараз, діти, розгадайте загадки. Ось ми на вернісаж прийшли. Вернісаж – це виставка. Щось цікаве там знайшли. То не птах і не людина, а зовуть її. Давайте здогадаємось. Картина. Да, ми приходимо на виставку вернісаж і бачимо картини різних художників. Змалював Андрійко маму, а малюнок вставив в раму. Цей малюнок не секрет, називається, давайте подумаємо, а називається він портрет. Ось так Андрійко намалював маму. А зараз кольорові загадки, тобто загадка про колір. Ми повинні відгадати, про який колір іде мова. Колір – це яскравий дуже. Колір серця, колір ружі, колір яблук у садку, колір маків на луку, колір шапки в мухомора, колір вуст і помідора, колір пихи й заборони. Ай. Що за колір то? Ну, догадаємось ми. Звісно, це червоний. Є це колір у яйця, є у кислому лимоні, у кожнім стиглім колоску, в сонці, в сирі і в піску.
Це, звісно, жовтий колір, сонечко. Да, сир, пісок, колосок мають жовтий колір. Сніг, сметана й молоко, в синім небі хмари, хоч не схожі речі ці, але мають спільний колір. Да, який колір має і сніг, і сметанка, і молочко, і хмарки? Звісно, це білий. Є він в каві, в чечевиці, у ведмедя і кориці. У шоколаді теж він є і на дереві росте. Да, давайте подумаємо, подумаємо, якого кольору у нас кава, чечевиця, ведмедик і шоколад. І якого кольору у нас деревця, стовбури. Та це колір коричневий. Колір цей в волошках, в полі, у дощу, на парасолі. Він в очах у немовляти, у криниці біля хати, в річках, що ген течуть, у хмаринках, що пливуть. Да, це наш теж улюблений колір блакитний. Да, волошки у нас блакитного кольору. І оченята багато у діточок мають блакитний колір. Колір цей ознака ночі, заспокоює він очі, він уяву оживляє, суміш кольорів являє. Да, діти, настає ніч, і ми лягаємо спати, відпочиваємо. Це чорний колір. Створюючи свої шедеври, майстри пензля неодноразово експериментували з кольорами. Ні для кого не секрет, що, маючи лише основні фарби, можна створити безліч відтінків для майбутніх, майбутніх картин, поєднавши їх, їх. А зараз у нас гра, який колір утвориться. Ось червоний плюс жовтий додати. Який кольор утворюється? Давайте подумаємо. І це утвориться помаранчевий, оранжевий колір, якщо змішати дві ці фарби. Жовтий і синій. Змішуючи ці два кольори, ми отримаємо Зелений, жовтий, синій, зелений, синій і червоний. Який же буде колір? Давайте ми зразу уявимо, який колір. Фіолетовий. Ось такі кольори утворюються від змішування фарб. Червоний, білий. Коли ми додаємо до кольору біленький, то у нас утворюється такий рожевий, освітлений червоний колір, який стає якби рожевим. Білий і синій. Ну, звісно, це буде блакитний. Зелений і білий буде світло-зелений. Тобто, якщо ми хочемо зробити колір світлішим, ми додаємо білу фарбу. Особливо це гарно виходить, коли ми малюємо гуашевими фарбами. А тепер гра «Знайди слово». Зараз ви поставте паузу і спробуйте знайти слова, які мають відношення до образотворчого мистецтва. Зараз ми подивимось. Спочатку кожна строчечка, кожній строчечці є це слово. Так. А тепер давай, давайте разом їх знайдемо. Читаємо перше слово пейзаж. Це зображення навколишнього середовища, природи. Акварель – це фарба, якою ми малюємо наші малюнки. І фарба гуаш. Художники малюють на мольберті. Це така дошка. Ось, як ми бачили, Катерина Білокур. Фотографії, вона на дошці ставала біля квітів і малювала їх з натури. Вона ніколи квіти не рвала, а тільки з натури малювала. А ще ми малюємо олівцями різнокольоровими, а фарбуємо пензлями. Художники, вони малюють свої картини на полотні. Да, ми в альбомчиках, а у них полотно. А зараз по вертикалі подивимося, які слова у нас утворилися. Ми малюємо в альбомах. І у нас обов'язково повинна бути палітра. Палітра ми змішуємо фарби, розводимо їх біленькою фарбою або змішуємо фарби, щоб отримати бажаний колір.
А зараз, дітки, вікторина. Ми з вами вивчали на уроках образотворчого мистецтва, що це за умовна лінія, розташована на рівні наших очей. Ця лінія розділяє наш малюнок на небо, на землю. І це лінія горизонту, вона завжди на лінії очей. Основні кольори – це червоний, синій та зелений. Так чи ні? Ану, спробуємо назвати вірну відповідь. Що тут зайвий? Який колір зайвий? Правильна відповідь – червоний, синій і жовтий. З цими кольорами ми можемо змішувати, отримувати різні кольори, і їх називають основні – червоний, синій і жовтий. Малюнок, у якому зблизька все бліде, а вдалині яскраве. Вірно чи ні? Давайте подумаємо, зблизька може все бути блідим, а вдалині яскравим? Ні. Да, тільки вдалині все бліде, а зблизька все яскраве. Де люди використовують декорування? Ну, всюди, можна сказати. Це одяг, посуд, будинки. Да, всюди люди намагаються прикрасити е, ось е, речі, предмети побуту. Як називають напрям мистецтва, у якому використовують живі або сухі квіти та рослини для декору? Давайте подумаємо, що це напрям за мистецтва, напрям мистецтва, і це флористика, да, де ми використовуємо живі або сухі квіти. Ми бачимо, е, прикрашають, і магазини часто прикрашають, виставляють такі квіти. Напрям образотворчого мистецтва, у якому є три де моделювання з різних матеріалів, з глини, тісто, камінь, гіпс, метал, цемент, вапно. Що це за напрям? Давайте подумаємо, що ми бачимо об'ємні предмети.
І це скульптура, звісно. Вона може бути і з каменю, і з метала, і з глини, і з тістом. З тіста ми з вами часто ліпимо із солоного тіста, ми виліплюємо фігурки. Ось, із гіпса, із цементна, із різних матеріалів роблять скульптури. Як по-іншому називають вертикальний формат? Давайте подумаємо. Це портретний. Портрети завжди малюють в вертикальному форматі, тобто полотно або аркуш розташовують вертикально. Пейзажний формат, а пейзажі завжди малюють у горизонтальному форматі, тобто аркуш розташовують горизонтально, щоб розмістити на ньому пейзаж. Як називають художників, які малюють море? Їх називають моренисти, да, які малюють, малюють море. Такі художники моренисти. Художник, який малює картинки до книжок. Він ілюструє, робить ілюстрації до книжок, і цього художника називають ілюстратором. Людина, яка малює та проєктує будинки. Да, ми потім милуємося цими будинками, бачимо, які вони красиві, а всередині, які вони зручні. І це дуже важлива професія – архітектор, яка робить міста неповторними, красивими. І люди милуються цими створеннями, красивими будинками, парками. Ось все це робить архітектор. Проведені в Лондоні дослідження показали, що красиві картини мають здатність позитивно впливати на людську психіку. У людей, які щодня бачать перед собою гарні картини, відзначається зниження тривожності, покращення якості сну та більш висока порівняно з іншими стресостойкість. Тому рекомендує присвячувати малюванню хоча б кілька хвилин на день, адже цей процес розвиває дрібну моторику, дозволяє упорядковувати думку і позбутися накопиченої втоми. Ось ми бачимо, як дівчинка з задоволенням малює. Ось, а тут розфарбовує, розфарбовувати це дуже цікаво.
Нехай фарби будуть яскравими не тільки на полотнах, а й у реальному житті. Зі святом Дня художника!